Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви, в якому ми поговоримо про халяву в Steam, обговоримо дві гри, які роздають у Epic Games, ознайомимося з новинками в Game Pass і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. У Epic Games Store розпочалась роздача Action Adventure гри Figment, яка роздається, до речі, на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою цікаву дослідницьку гру, де ви граєте за Дасті, який разом із пташкою Пайпер досліджує яскраві сюрреалістичні локації. А тактичний roguelike Backpack Hero також роздається у тому ж Epic Store. Тут потрібно управляти рюкзаком героя. Вся суть геймплею в тому, як ти розкладаєш предмети в рюкзаку, їх положення впливає на силу, ефекти і виживання в бою. Дана акція триватиме до 10 липня 18:00, а потім нам роздадуть продовження першої частини Figment та інді-гру в піксельному стилі Skyrocket.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Intel провели нову хвилю розсилки листів. Хто підписався на їхні новини з 2 по 24 червня. Тож обов'язково перевірте свою пошту. У листі буде Master Key і кнопка для його активації на сайті Intel. Далі залишається вибрати одну з доступних ігор або підписку Ubisoft Plus Classic на 6 місяців. Акція триватиме, поки не розберуть усі нагороди, або до 15 липня.
Що, серйозно?
Зуб даю.
У Steam ще триває літній розпродаж, тож не прогавте останню нагоду придбати цікаві проекти з великими знижками. Наприклад, зараз продається культова екшен RPG від Platinum Games Nier Automata за 186 гривень. Вся серія Думів, окрім The Dark Ages, зараз продається всього за 623 гривні, а всі Battlefield отримали шалену знижку в 95%. Ідеальний момент увірватися в епічні баталії за копійки. Також на цьому розпродажі можна забрати 9 безкоштовних анімованих наліпок за перегляд списку рекомендацій.
Це ж було вже.
Олдскульний піксельний рогалик із зачищенням підземель, прокачкою та ретро атмосферою Ампреза до 6 липня 20:00 можна забрати абсолютно безкоштовно у Steam. І таким же образом тільки до 10 липня можна забрати масштабну MMORPG з відкритим світом, захоплюючими PvP боями та глибокою системою кастомізації персонажів Black Desert.
Пора грати.
Я вже граю.
Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки, а якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму телеграм-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео.
Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Tony Hawk's Pro Skater 2, культова гра про скейтбординг, випущена у 2000 році. Гравці виконують трюки, проходять рівні та відкривають нові скейт-парки. У грі з'явився редактор персонажів і парків, а також легендарний саундтрек. Вона стала однією з найкращих спортивних ігор свого часу.
Бачив. Це прекрасно. Божественно. Я теж хочу.
Amazon Prime Gaming поповнять наступні ігри: Boxes Lost Fragments – логічна гра головоломка від першої особи у дусі The Room, дослідження механічних коробок з секретами. Піксельна головоломка Poker Down the Bunburrow – стратегічна ловня кроликів у лабіринті. Наративна кулінарна гра Venba – поєднання кулінарного симулятора, візуальної новели та глибокої історії про сім'ю та ідентичність. Та піксельна roguelite Action Heroes of Blood з динамічним геймплеєм та випадково згенерованими рівнями.
Щедро.
Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, у якому ви знайдете актуальну ігрову халяву. Якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.